Учора, двадцять дев'ятого березня, Лозівський ковальсько-механічний завод відзначав ювілей – п'ятдесят років від дня випуску першої штамповки. Святкового дня у мерії вітали і нагороджували заводчан. На урочистостях представили нового почесного громадянина Лозової Володимира Семенова. Він починав трудову біографію на Л К М З. Від майстра пройшов шлях до заступника директора. Десять років очолював місто, а потім район. Володимир Семенов подякував за почесне звання. Саме він, бувши мером, у дев'яності роки започаткував цю традицію. Одним із перших почесним громадянином став Федір Супрун, перший директор Л К М З.
Вдвойне приятно вот стать в ряд вот с такими людьми, которые нас в то время окружали, которые, о которых мы сегодня знаем, которые должны помнить всегда.
Почесне звання колишньому керівнику заводу і міста присвоїли заслужено, підкреслив міський голова Сергій Зеленський. Разом із головою райради Володимиром Лаптєвим він нагородив одинадцятьох заводчан, які стояли у витоків Л К М З. Серед них почесні лозівчани, ветерани, депутати міської ради і нинішні керівники.